Мешканці О С Б Б «Леви міста» запустили кампанію по збору коштів на вантажівки для З С У. До цього вони своїми силами збирали гуманітарну допомогу для військових та навіть закупили за кордоном кілька позашляховиків, що потім скерували нашим бійцям.
Замінили мінімальні розхідники, що було потрібно, щоб впевнити, що він спокійно доїде сюди, що все буде добре. Тут ми знайшли так само інших волонтерів, які мали змогу виїхати забрати автомобіль. Так ми перший автомобіль привезли сюди і передали військовим. Потім зрозуміли, що якби, ну, це справа потрібна, і автомобілі в них так само, як розхідний матеріал. Потім було ще два автомобілі, потім військові попросили карету швидкої допомоги, тому що їм там спереді потрібно було чимось поранених вивозити.
Станом на сьогодні по проекту «Не твоє небо» ми спланували закупку дві повнопривідних вантажівки ну, для однієї із військових частин десантно-штурмових військ і друга для однієї з військових частин сухопутних військ.
Зараз їм необхідно назбирати щонайменше п'ятсот тисяч гривень. Щоб досягнути поставленої мети, вони планують розіграти серед меценатів арт-об'єкт, який створили з використанням уламку від ворожого винищувача Су тридцять чотири, що збили п'ятого березня над Чернігівщиною. Його волонтери здобули під час гуманітарного виїзду на передову. Для створення цієї скульптури залучили коваля Романа Іватьо.
Ми спочатку думали над якимись там підставками чи, чи якимись речима такими, щоб, щоб як, якось воно було оформлене. От, також були там ідеї, щоб спочатку йшла ідея в нас така спільна групова нашої фабрики, е, можливо, якось її почепити на стіну в якусь сітку, а потім воно розвинулось, розвинулось, розвинулось і дійшли до такого висновку, що цікаво би було його зловити в сачок. <laughs> Простий такий дитячий сачок.
Назву для цього проекту придумали майже одразу.
Одна дівчинка, наша знайома Світлана Деркач, придумала таку назву одразу ж. Вона пішла від поста, колись постили, що шістдесят тисяч російських солдат ніколи не зможуть вивчити шістдесят тисяч слів української мови, але проте ті, хто виживуть, зможуть скласти хоча б три слова «Не твоя земля». Ми вирішили якось пов'язати це з небом і створили фактично таку назву «Не твоє небо». Назва виникла майже одразу, довго про неї не думали, одразу виникла, одразу затвердили.
Ця назва, на думку волонтерів, передає всю суть незламності нашого народу у боротьбі з ворогом, який не цурається вбивати мирних жителів та захоплювати чужі території. Розігруватимуть арт-об'єкт через донати.
Потрібно задонатити суму кратну ста гривень, вказати в коментарях свій контактний номер телефону, щоб можна було зв'язатися з людиною, та ім'я.
І в результаті сто гривень якби дає один шанс, чим більший донат, відповідно, тим більше в тебе шансів. В кінці розіграшу, в кінці збору буде проводитись розіграш, через рандом вибереться щасливий переможець, хто й отримає цей чудовий арт-об'єкт.
У нас є сторінка в Instagram, в Фейсбуці, є Ютуб-канал, де буде проводитись розіграш. Навіть спробували TikTok запустити. В цих соцмережах ми висвітлюємо інформацію, яка пов'язана з проєктом «Не твоє небо», висвітлюємо всю волонтерську діяльність. Це не лише вантажівки, на які зараз проводиться збір, а також є безпосередньо якісь такі невеличкі, але теж потреби військових у зимовій формі, у взутті, які теж змушені якось закривати.
Розіграш відбудеться двадцять четвертого лютого під час онлайн-трансляції на сторінці проекту «Не твоє небо» у Ютубі. Давид Берішвілі, Юрій Яворський, ПравдаТУТ Львів.